Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. От і нарешті настало літо. А з його початком в кожної з нас виник запит, якими ж ароматами користуватися влітку, аби почувати себе не лише впевнено, жіночно, елегантно, вишукано, спокусливо, а й в той же час, які б з цих ароматів дарували нам відчуття свіжості, легкості, прозорості, такої, знаєте, приємного фльору, який би не докучав оточуючим, збирав багато компліментів, ну і, відповідно, нас наповнював енергією, силою, радістю, таким якимось імпульсом до нових звершень, до гарного спілкування, до гарного настрою. І от сьогодні я вирішила для вас підготувати підбірку таких традиційних літніх ароматів, які будуть доречні в своєму звучанні. Також вони продемонструють ваш гарний смак, підкреслять вашу вишуканість, жіночність, подарують той самий гарний настрій, піднесення і такий позитивний літній вайб. І в той же час подарують вам ще й відчуття комфорту, оскільки літо часто буває спекотним, і в такі спекотні дні хочеться відчувати якусь таку легкість і мати джерело, яке б нас освіжало та наповнювало, забирало втому, ніби вгамовувало цю літню спрагу. Але, як нам всім відомо, літо – це не лише спекотні дні, це й прохолодні вечори, освіжаючі ночі, такі швидкі дощі, які можуть швиденько пройти, змити весь пил, всю втому, весь якийсь поганий настрій з міста, з нас, з природи. Ну і тому, в принципі, для літа ви можете обирати будь-які комфортні для вас аромати. Єдиною рекомендацією, яку б я дозволила собі вам дати, все-таки уникайте влітку насичених, важких, складних, з інтенсивним звучанням композицій і надавайте перевагу, якщо у вас, наприклад, навіть є якась улюблена композиція, то просто надавайте перевагу облегшеним версіям цього аромату. От як, наприклад, у мене одна з найулюбленіших композицій бренду Chanel – це аромат Coco Mademoiselle у версії Intense. Зрозуміло, що вона доречна в прохолодний час року, але, на жаль, влітку надзвичайно важко користуватися цим ароматом, тому саме в літній період я надаю перевагу такому зовсім легкій версії цього аромату. Це аромат L'Eau Prive. Він позиціонується як аромат для сну, але для мене це ідеальний аромат для літа, щоб я могла насолоджуватися відчуттям улюбленого аромату Coco Mademoiselle. От такий відступ. Тому, підбираючи аромати на літо, відповідно, орієнтуйтесь на їхнє звучання. А саме надзвичайно доречними влітку будуть аромати з таким морським акватичним звучанням. Це аромати такі вони легкі, прозорі, дещо водянисті. І цю легкість та прозорість дають такі квіти, як гіацинт, дають цитрусові, дають такі ще квіти, як жасмин. Тобто це все щось таке легке. Ну, відповідно, надавайте перевагу квітковим ароматам, але теж з легким, таким свіжим звучанням. Цитрусові аромати, безумовно, будуть актуальними в літній період часу. Ну і фруктові аромати, але знову ж таки фруктові аромати з таким легким звучанням, з прозорим шлейфом, і щоб вони були не надто інтенсивними, не надто гурманськими, пряними. Тобто, по суті, уникайте пряних нот, деревинних, таких східних, які от якраз дають там удові, наприклад, ноти, мускусні. Все це дає дещо таке інтенсивне звучання, ну і відповідно ці ноти відповідають за величезний шлейф та тривалість композиції, а влітку все-таки хочеться чогось такого легшого, чогось невагомішого, навіть такого аромату, який, в принципі, можна обновити протягом дня і відчути красу його верхніх нот, адже зазвичай в верхніх нотах звучать цитрусові, а вони самі по собі вже такі легші, приємніші, комфортніші для сприйняття, особливо в спекотний час. Тож, перейдемо до підбірки ароматів, які для вас підготувала сьогодні я. І, до речі, це зараз я продемонструю вам таку загальну підбірку, універсальну, яка підійде досить багатьом, і вона задовольнить запит у багатьох користувачів. Але надалі я ще планую зробити підбірку, лінійку ароматів саме літніх кожного з брендів, як то Dior, як то Hermes, там Chanel я хочу продемонструвати вам аромати, які саме для спекотного літа підходять. Якщо це буде актуально, дайте, будь ласка, мені знати в коментарях, і я з радістю відгукнуся на цей запит. Тож ми починаємо. І першим ароматом, про який я б хотіла сказати вам сьогодні, це композиція бренду Chanel. Це аромат Chance Eau Vive. І це настільки красивий, легкий, Якийсь невагомий, дещо з легенькою гірчинкою, шероховатістю аромат. І він, до речі, не схожий на жоден з ароматів цієї серії, оскільки вони всі більш такі м'якші, округліші, теж освіжаючі, але от саме в цій версії є якась така приємна гірчинка і хрусткість, якась кришталевість. От це все я відчуваю в цьому ароматі, і коли на вулиці надзвичайно спекотно і відчувається якась така задуха і втома, саме цей аромат наповнює мене бадьорістю, наповнює такою енергією, силою і відчуття, знаєте, наче ти прийняв контрастний душ і от в твоєму тілі по-новому зациркулювала кров, і нові думки, гарні якісь ідеї виникають. Тобто це от для мене це суто така цей аромат саме з спекотним літом, і це один з моїх порятунків саме на спекотний період часу. Як ви бачите, я обновила собі цей флакон, тому що дуже люблю цю композицію і щиро рекомендую вам спробувати також. Наступна композиція, яку б я порекомендувала використовувати влітку, і я сама досить активно користуюсь цією композицією влітку, і це композиція, з якої почалося моє знайомство з брендом Chloe. Це аромат Chloe L'eau. І сама назва L'eau це як одекольон, щось облегшене, зовсім така, воно перекладається як ароматна вода, тобто освіжаюча ароматна вода. Тобто, до речі, це перший аромат, з яким у мене було знайомство з брендом Chloe. І це дуже легкий, такий невагомий по своєму звучанню варіант парфумів. Аромат починається нотами грейпфруту та лічі. В центрі тут дуже красива троянда в дуеті з магнолією і база з кедру та амбри. І це надзвичайно ніжна, легка, прозора композиція. Вона і вашу жіночність підкреслить, і легкість, і ненав'язливість, і в той же час постійно буде знаходитися навколо вас таким приємним серпанком і демонструватиме, як я сказала, і ваш хороший смак, і підкреслюватиме вашу жіночність, і даруватиме оцю свіжість, легкість, приємність, ну, відповідно, створюватиме хороший настрій вам та всім оточуючим, які будуть відчувати цей аромат від вас. Тому я також щиро рекомендую цю композицію до затесту. В бренді Guerlain я б порекомендувала вам практично всю лінійку ароматів Aqua Allegoria, але сьогодні хочу розповісти про аромат Mandarin Basilic. Це аромат, який вийшов в 2007 році, і це дуже красива така Приємна композиція, яка от подарує вам вона не лише легкість, свіжість, а якесь таке, знаєте, наповнення літом, оцією всією красою, тому що мандарин, цитрус дає легкість, соковитість, якусь таку насиченість, а базилік трошки відтіняє пряностю звучання всієї композиції. І це якось так легко, невимушено. І тут ще, до речі, присутній також грейпфрут, і він теж дає таку свіжість, соковитість. І важливо зауважити, що вся лінійка Aqua Allegoria, грейпфрут в них і базилік – це як основні ноти, навколо яких далі вже йдуть відтінки якихось іще нот, але це центральна канва, на яку нанизується вся піраміда звучання кожного з ароматів Aqua Allegoria. І я вам от щиро рекомендую спробувати цю композицію влітку, покористуватися нею, розносити її в теплий час, коли ваша шкіра нагріта. І от це дуже приємне звучання аромату, яке буде від вас доноситись, його дуже гідно оцінять як оточуючі, так і ви самі від себе будете отримувати неймовірне задоволення від того, як звучить цей аромат на вас. І він, до речі, є досить універсальний і практично всім підходить саме на літо. Наступний аромат, який би я порекомендувала вам спробувати влітку, це аромат бренду Nina Ricci L'air de Temps. І от я сьогодні демонструю саме версію в туалетній воді. Для мене вона більш прозоріша, легша, ніжніша. Це квіткова альдегідна композиція. Ця композиція приурочена відчуттю миру, спокою, якогось поверненню до звичного життя, до звичних звичок. Кожному з нас я бажаю, щоб це найшвидше сталося і щоб ми всі повернулися в своє мирне, прекрасне життя, яким воно <laughs> раніше й було. Просто, на жаль, ми в такій метушні не завжди це усвідомлювали. І от ця композиція якраз і дає відчуття і оновлення, і легкості, і якогось повернення до самого себе, до своєї суті. Але в той же час і воно якось так ніжно, урочисто, дуже, як сказати, так, знаєте, підбадьорює, дає імпульс зібратися, якось зосередитися і гідно проживати своє життя з відчуттям у цього прекрасного аромату. Він, до речі, є одним з флагманів Nina Ricci, оскільки дуже багато жінок його люблять, користуються цим ароматом. І в мене на каналі є огляд на цей аромат, де я детально про нього розказую і розповідаю, і він дійсно вартий вашої уваги і вартий того, щоб, подивіться, яка краса, вартий того, щоб його спробувати і оцінити по тому, як він того заслуговує. Значить, аромат Nina Ricci L'air de Temps, подих часу це перекладається, і дійсно багато речей, вони якісь поза часом, і лише самі ми даємо можливість багатьом речам або бути присутніми в нашому житті, або ж ми їх якось нівелюємо, позбуваємося. Я от щиро рекомендую доторкнутися вам до цього аромату, щоб він побув в вашому житті. Наступна композиція, якою я вже, мабуть, в кожен огляд включаю ці аромати, це аромат бренду Escentric Molecules, перша молекула в версії Eccentric. То ці композиції до основного звучання молекули Iso E Super додали ноту лайму, рожевого перцю та ірису. Я, здається, вже розказувала про цей аромат в підбірці ароматів для офісу. Так. І от це ідеальний аромат як для офісу, так і взагалі для літа, для спекотного літа, оскільки це дуже красива, абстрактна, освіжаюча композиція, яка наповнює вас легкістю, якимось таким, знаєте, відчуттям простору, легкості, якоїсь повітряності. Він дуже такий дифузний, і навколо вас його добре відчутно, він шлейфовий, стійкий і настільки красивий. І особисто для мене цей аромат асоціюється з Одесою. Я так мрію все-таки якнайшвидше потрапити в це місто, тому що для мене саме Одеса – це літо, це відпочинок, це така розслабленість та вальяжність, якась легкість, якесь таке своєрідне відчуття гумору, оця атмосфера неперевершена. І, до речі, саме влітку в Одесі, в один із своїх приїздів, от з цим ароматом у мене асоціюється Одеса, тому що ми колись гуляли з чоловіком, і я весь час зауважувала, що я відчуваю першу молекулу. Мені здавалося, що вся Одеса пахне першою молекулою, і це було дуже класно, оскільки я люблю цей аромат, і я розумію, чому їм користується така велика кількість людей. І, до речі, це аромат унісекс, тобто і чоловіки можуть їм користуватися, і жінки. І це дійсно величезна насолода, як самому їм користуватися, так і відчувати цей аромат від оточуючих, тому що він просто неперевершений, я його дуже люблю і вам щиро рекомендую спробувати в літній період. Наступна композиція, про яку я хочу розповісти в своїй підбірці літніх ароматів, це аромат бренду Calvin Klein Into You. І це дуже класний такий цитрусовий аромат, і це дуже класна освіжаюча композиція. Я просто обожнюю носити її влітку. Це ноти грейпфруту, бергамоту. В В серці там орхідея та, ну, звичайна база, кедр та амбра. Але це так красиво, так якось теж освіжаюче, так підбадьорююче, так воно піднесено. І це, до речі, аромат, який не вимагає надто великих фінансових затрат, але те задоволення, той кайф, який ви від нього отримуєте, він перевершує всі-всі фінансові інвестиції. І ця композиція, от вона ідеальна просто для літа. Якщо, наприклад, я планую залишатися вдома, і ми з дитиною підемо в двір, там, в траву щось там, я буду в грядках наводити порядки, щось ми будемо прибирати. І цей аромат я завжди на себе наношу, тому що він якось мене так, якесь я відчуваю єднання з природою, якусь легкість, якусь таку грайливість. Ну, дуже класний аромат, от я його люблю в саму-в саму спеку, або ж от коли я щось вдома роблю, але я буду робити це на вулиці, він дуже класно вітром розноситься, дуже класно звучить на теплій шкірі. Ну, одним словом, щиро рекомендую вам до літа цю композицію. Також ще одна така освіжаюча акватична композиція, це, ой, клас, це аромат бренду Elizabeth Arden Splendor. І це так класно, це ніби краплини дощу, якась свіжість, ніжність, чистота, легкість, водянистість. Це наче ви десь біля водоспаду знаходитеся, і оця мрячка потрапляє вам на обличчя, на тіло, освіжає вас, дає якусь таку прохолоду. Це альдегідно-квітково-східна композиція. Вона теж, до речі, <clears throat> вартує не надто великих коштів, і ну, я думаю, ви можете знайти можливість її спробувати, тому що це такий дійсно класний, суто літній, освіжаючий, нейтральний аромат. Він мені, знаєте, ще трошки нагадує, я їх в одну нішу відношу з ароматом Cacharel Noa. Ну, мені вже просто незручно Noa в кожній своїй підбірці демонструвати, але от вони дуже подібно, нейтрально, нюдово звучать, так комфортно до тіла, до відчуття, до сприйняття. І ну, я сама дуже-дуже люблю цю композицію. Це в мене, до речі, вже дубль один, ну, минулі літа я вже зносила один такий флакон, і дівчатка теж у мене замовляли, залишалися дуже задоволені від цієї композиції. Elizabeth Arden Splendor. Щиро вам рекомендую. Наступний аромат, який буде дуже класно та доречно звучати влітку, це аромат бренду Lanvin Merry Me.
І сама назва «Виходь за мене заміж», вона, знаєте, звучить як якась кульмінаційна точка дуже красивої романтичної історії, коли люди люблять один одного і приймають рішення провести все життя поруч, стати свідками <laughs> один одного життя, тобто розділити якісь приємні та не дуже моменти життєві. І це якась така синергія ніжності, любові, якогось такого свідомого вибору, особисто для мене. У всіх буває по-різному в житті, але цей аромат, він настільки красивий, настільки жіночний, легкий, вишуканий. Це дуже красива квітково-фруктова композиція. Вона складається з нот персику, апельсину, магнолії, жасмину, троянди. І традиційна база – це сандал, амбра та кедр. Роблять його таким якимось, знаєте, дуже ніжним, жіночним, якимось невловимим і максимально приємним у своєму звучанні. Для мене це ще й такий трошки особистий аромат, тому що коли ми були, я вже, здається, десь говорила про це, коли, можливо, колекцію свою парфумерну описувала в огляді, то цей аромат купив мені чоловік, коли ми вже 2 чи 3 місяці були в Калуші, це перші місяці війни, і я з собою взяла лише один аромат, і чоловіку захотілося зробити мені приємність, і він, ну, подарував, сказав, що я можу обрати собі якийсь аромат для того, щоб трошки мені підняти настрій, і я от вибрала цей аромат, і він для мене такий близький моєму серцю, і він якраз і відповідає за оцю ніжність, за оце відчуття один одного і за бажання зробити приємне близькій людині. Ну, така особиста асоціація, і я вам щиро рекомендую як спробувати так цю композицію, так і користуватися нею влітку, оскільки вона дуже красива, ніжна, витончена і, ну, вона дійсно варта вашої уваги. Бренд Lanvin Merry Me. І ще декілька композицій, які б я хотіла вам запропонувати. Це аромат бренду Hermes. Я його, назва тут така складна, я весь час її читаю, щось мене не дуже виходить так мелодійно назвати назву в оригіналі. Перекладається це як соковитий ревень. І для нас це теж, ну, особисто для мене, для людини, яка виросла в селі, ми там, знаєте, для мене літо це коли ми з друзями ходили на поля, горох рвали, коли ми там куколок з кукурузки робили, розматували оці маленькі кукурудзяні лялечки. І коли ми їли ревень. Ну, я не знаю, тоді такі були такі десерти, <laughs> знаєте, Кожен заслуговує на свої десерти. От в моєму дитинстві був такий десерт, коли листя ревеня зрізаєш, верхушечку, де сама це пластина листова теж зрізається, і оцей стовбурець, він такий солодкуватий, кислуватий, і з цукром ідеально він підходив як такий десерт-перекус для літнього періоду. І от таким самим, знаєте, ясним, як дитячий спогад, як дитяча оця емоція, є цей одеколон. До речі, це версія одеколонів. І вони саме адресовані для того, щоб використовувати ці парфуми влітку. Красивий соковитий ревень. Він поєднаний в базі з червоними ягодами та білим мускусом. От така проста, але дуже витончена композиція і піраміда дає от дійсно відчуття оцього літа, коли, знаєте, тут порічка на кущі дозріває, там смородина, там ти малинку десь схватнув, там шовковиця. І оце таке різнобарв'я цих ягід, фруктів можливих усіх. От саме, ну не знаю, у мене такі спогади з моїм дитинством, з літнім періодом, оці, коли в саду вся їжа, ось вона росте навколо тебе, тобі не треба бігти додому, там обідати чи вечеряти, тільки вже коли батьки там заганяють додому спадки, тільки тоді тебе закінчується день. А так ти тут ягідку одну хватанув, там іншу, там ревеню поїв. І от якраз оця симфонія звучання цих літніх ягод, оця свіжість, кислинка ревеню, ну і мускус дає можливість аромату довше звучати, але все оце освіжаюче, оце наповнююче, ніжне є в цьому ароматі, і для мене це одне з відкриттів в бренді. Тому я щиро рекомендую вам спробувати цей аромат на літній період і зануритися в його оцю таку освіжаючу фруктову глибину, тому що вона просто бездонна в своєму звучанні. Аромат «Соковитий ревень» бренду Hermes. І закінчуємо мою підбірку літніх ароматів. Аромат бренду Lancome. І це аромат Idol в версії Aura. Це фланкер на вже відому композицію Idol. І аромат квітково-східний, він побудований на нотах солі, троянди, жасмину і білого мускусу. І, знаєте, троянда з жасмином дають оцю квіткову ніжність, сіль трошки якоїсь такої шероховатості додає і якоїсь такої пронизливості. Ну і мускус, відповідно, знову ж таки, відповідає за шлейф, за стійкість, а тут вони досить хороші і вищі, ніж середні.
І це теж такий, знаєте, як маніфест якоїсь такої вільної, впевненої в собі жінки, самодостатньої, наповненої, якоїсь такої жінки, яка створює ауру. Ауру безтурботності, ауру ніжності, ауру жіночності, ауру якогось такого, знаєте, самодостатності, реалізованості. Ну, одним словом, це маніфест жіночої свободи, її реалізації, її такого якби відчуття свободи від рамок, обмежень і всього того, що на жінку може накласти суспільство, навіть того не усвідомлюючи. Тому от влітку це і елегантно, і жіночно, і в той же час дуже пікантно і доречно, тому що піраміда не така складна, як у класичної версії, але та сама приємна троянда в дуеті з жасмином звучать просто неймовірно. Тому я вам щиро рекомендую до затесту і цей аромат. Ось таким видався мій варіант ароматів, які б я порекомендувала вам використовувати в літній період. Звичайно, можна ще з того, що, наприклад, у мене є в наявності, можна скласти ще дві, а то й три підбірки. Як я сказала, я буду ще в кожному бренді так виділяти якісь освіжаючі аромати чи серію ароматів і розказувати вам про них, щоб, ну, знаходячись в пошуку і закриваючи запит, чим користуватися в літню спеку, ви могли підібрати якусь композицію для себе, з якою вам буде дуже комфортно, дуже приємно проводити літню спеку, літні дні, вечори. І якщо у вас є бажання, ви можете спробувати кожен з цих ароматів. Я займаюся розпивом і з великим задоволенням можу поділитися з кожною з цих композицій. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Хочу зауважити, що Інстаграм, який я писала в попередніх відео, на жаль, цю сторінку заблокували, і це буде нова сторінка. І я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цю сторінку, проявите якусь активність в ній. Ну і ознайомившись з асортиментом ароматів, які є в мене, замовити якийсь відливант, тому що, займаючись відливантом і на вилучені кошти, в мене є можливість розширювати свою колекцію, пробувати нові аромати, ну і відповідно ділитися їми з вами. Якщо дане відео було для вас цікавим та корисним, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові парфумерні відео на моєму каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!